Слава Господу! Потішити вас чимось? Наше зібрання йде до завершення. Щось не всі зраділи, бачу. На завершення нашого служення бажаю почитати місце Слова Божого. Це є перше післання апостола Павла до Тимофія, 6 розділ з 8 вірша і нижче такі слова. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, впадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втрачають людей на загладу й загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто <clears throat> відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. До цього місця. Знайомий цей текст Слова Божого? Апостол Павло пише до свого соратника, співслужителя Тимофія. І пише такі слова, дає йому пораду. А ми, коли маємо право нарікати, знаєте коли? Коли маючи, як тут написано, одежу та їжу, то що? Задоволені будьмо з того. Знаєте, дуже часто проблема людей, що їжу мають, але от хотіло бися трошки іншу. Одежу мають, але хотілося бися трошки іншу. І от Слово Боже нам говорить, але ви, коли маєте одежу і їжу. Знаєте, якось так Бог потурбувався, ми живемо в такий цікавий час. Скажіть, хто не має одежі? Є тут такі? Я проходжу попри мусорник, знаєте, і дуже часто бачу там прекрасна добротна одежа. Так що, видно, в одежі ми не нуждаємося. Їжу теж Богу дякувати маємо в достатку, правда?
Чи є тут хтось голодний? Я теж думаю, що, напевно, немає. І от Слово Боже каже, коли ми це маємо, то будьмо задоволені. А коли задоволений, то я що? Я просто дякую Богові, правда? Я дякую Богові за те, що я маю. І от далі апостол Павло пише про деякі речі, від яких треба втікати. Знаєте, коли ми заглянемо в Слово Боже, є декілька речей, від яких треба втікати, яких Слово Боже нам пише втікати. В даному випадку говорить за грошолюбство. Скажіть, будь ласка, є тут такі, що не люблять гроші? Нема? А я думав, що один я хіба не люблю гроші, а то, виявляється, всі люблять гроші. Але знаєте, що таке грошолюбство? Дуже багато на то говорять, на ту тему говорять, особливо віруючі люди. Знаєте, хтось трошечки щось заробив лишню копійку, купив якусь кращу машину, кажуть, о, дивись, вже грошолюб. Знаєте, я пам'ятаю, колись я зустрів одного брата. В нього 10 дітей, молодий. І мені каже таку річ, знаєш, каже, але я зайшов в його дім, не дивлячись то, що 10 дітей, в нього в хаті достаток. І він каже, знаєш, каже, я тобі правду скажу, я чомусь не думаю про гроші. Він каже, я просто думаю, як служити Богові. А каже, а звідки гроші беруться, я сам не знаю. І ви знаєте, я його розумію. І віруюча людина, яка живе з Богом, вона це прекрасно розуміє, що коли вона буде піклуватися про Божу справу, Бог буде піклуватися про нього, про його дім, про його сім'ю. Але знаєте, що таке грошолюбство? Для людини гроші на першому місці. О, ви знаєте, в грошолюба тяжко виманити гривню. Віруюча людина, вона прекрасно знає, що всі гроші, які він має, весь достаток, знаєте, кому належить? Богові. Бог дав. І в будь-який момент Бог може з багатого зробити бідного і з бідного багатого. Ми це знаємо. І він, знаєте, віруюча людина, він, якщо навіть у нього кошельку остання гривня, і він бачить когось нужденного, він не пожаліє. Знаєте чому? Тому що він знає, що його кошеляк в Божих руках. Якщо сьогодні там пусто, завтра Бог знає, як туди послати все необхідне. Але от людина грошолюб.
В нього копійку тяжко виманити. Він заради грошей здібний на все. На неправду, продати когось. Заради грошей. І от каже Слово Боже, але ти, о Боже, людино, утікай від такого. Знаєте, написано утікати від розпусти, теж в таке місце в Слові Божому. Що це означає, знаєш? Диявол завжди знайде тобі, яку тобі послати думку. Але ніколи не дозволь тим думкам зробити гніздо в твоєму серці. Написано, утікай від такого. І ще одне місце, яке, я пригадую, є написано утікати від, пам'ятаєте ще від чого? Від ідолослуження. Зустрічали таке чи ні? Що таке ідолослуження? Знаєте, ми коли читаємо Слово Боже, ми знаходимо там, як люди колись, особливо Ізраїль, як Бог судився з ними. І найбільша проблема – це було ідолослуження. А проблема в чому полягала? Знаєте, їм дуже подобалось, коли оці народи, серед яких вони живуть, як вони гарно святкують, які в них пишні свята. І їм хотілося. І їм подобалось, як вони приносили жертви своїм ідолам, своїм бовванам. І нам би так хотілося, як то цікаво, як то гарно, як то пишно. І знаєте, і було записано, Бог судився з Ізраїлем через це. Скажіть, чи сьогодні може бути ідолослужіння, чи ні? Ми сьогодні не поклоняємося ніяким бовванам, астартам, правда? Але виявляється, Слово Боже, воно актуальне сьогодні. Знаєте, до чого я це веду? От сьогодні, коли недалеко від нас, теж подібна церква, теж там такий самий хрест, як у нас, католицька церква. Скажіть, є різниця між ними і нами? Чи нема? Дехто каже, а яка різниця? І там хрест, і в нас хрест. І вони християни, і ми християни. Яка різниця? Давайте підемо туди, трошки світло зекономимо. Але знаєте, коли написано, коли ми туди підемо, ми побачимо всі стіни повні ідолів. Яка різниця? От чому наша конфесія відноситься до протестантської напрямку, до протестантського напрямку?
Коли ви туди підете, ви побачите стіни повні ідолів. І перше, як ви схочете молитись до Бога, вам скажуть, ні, до Бога так просто не підійдеш. В нього купа заступників, які заступають Бога. І святий Миколай, і ще якийсь там святий, а Марія то взагалі цариця небесна. Знаєте, зараз, коли так розібратися в тій ідеології, то фактично зараз вже не трійця на небі є, а четвірця. Отець, Син, Дух Святий і Цариця Небесна. От Слово Боже каже, утікайте від ідолослуження. Брати і сестри, до чого я це веду? Бог судився колись народами, коли поклонялися ідолам раз, а по-друге, коли поклонялися духам померлих. І ми сьогодні то саме зустрічаємо в традиційних церквах, коли поклоняються духам померлих. Миколаю, ще там Іванові, ще там комусь. Це гріх перед Богом. І ми, віруючі люди, повинні про це знати, про це пам'ятати і втікати від того. І тому між нами є велика різниця. Я вам хочу навіть більше сказати, я ніколи не вітав, коли навіть робили оті спільні молитви. Казали, от ми робимо спільну молитву, то я все казав, слухай, ну що, можемо мати я спільного, коли піп прийде з кадилом, а я прийшов з Біблією, і як ми можемо спільно молитись? Він буде молитись до своїх заступників, а я до Бога. Яка це спільна молитва? Але до чого я це веду? І чому я сьогодні вирішив про це поговорити? А тому що, знаєте, от зараз у нас є група, церковна група, я бачу, як віруючі там вітають святом Миколая. І там дехто пише, нехай святий Миколай принесе мир в Україну. Я хочу сказати, друзі, утікайте від ідолослуження. Ні святий Миколай, ні свята Марія, ні ніякий святий сьогодні не може принести, тому що вони давним-давно померли. Єдиний посередник є між Богом і людьми. Це знаєте хто? Це не Діва Марія, ні. Це не Миколай Угодник. Це Ісус Христос. Він є єдиний посередник. І тому ми, віруючі люди, повинні це знати і втікати від всякого ідолослуження. В чому річ? Ви знаєте, це ідолослуження, воно сьогодні дуже хитро маскується під народні традиції, під всякі свята. Воно так гарно сьогодні маскується, що дуже нараз трудно побачити різницю, коли Господь не просвітить твій розум, коли Бог не дасть тобі мудрості і не відкриє твій розум.
Але я хочу сказати, брати і сестри, ми не раз думаємо, слухай, чому я такий безсилий, чому Дух Святий не наповнює мене? Одна із причин, можливо, корінь буває в тому, що ми якраз не втікаємо від цього ідолослуження, нам подобається це, що світ робить, і ми разом з ними це робимо. Але каже Слово Боже далі, не просто втікай. От ми втікли, але наша справа не зупинитись. Але ти, о Божа людина, утікай від такого, а женися за правдою. Виявляється, за правдою треба бігти. Неправда тебе буде переслідувати, знаєш, і тобі порадять. Слухай, візьми, десь скажи трошки неправди, якусь нечесну довідку принеси, і щось там в кармані в тебе, в кошельку в тебе щось появиться трошки більше. Ну, трошки неправди. Знаєш, я тобі хочу сказати, то, що ти здобудеш неправдою, ти втратиш набагато більше. Але женися за правдою. Виявляється, за правдою треба бігти. Треба прикласти якесь зусилля. І далі каже Слово Боже, женися за благочестям. Блага честь. Про Семена написано Симеон. Людина праведна і благочестива. Це характеристика, знаєте, віруючої людини. Праведність і благочестя. Знаєш, якщо ти будеш праведна людина, в тебе буде ця блага честь. Це побачать твої сусіди, твоя родина побачить. На роботі побачить, і дехто думає, каже, слухай, ну дивися, чому про мене ніхто не говорить нічого доброго? Женися за благочестям. Виявляється, то треба прикласти якесь трошки зусилля, щоб оце благочестя було в твоєму житті. Женися за вірою. Знаєш, нараз ми кажемо, Господи, чому в мене така слабенька віра? Чим ми кормимо свою душу? Написано, віра від слухання, слухання від Слова Божого. Чим ми стараємося накормити свою душу, така й наша віра буде. А виявляється, за нею треба бігти. Женися за любов'ю, женися за терпеливістю, женися за лагідністю. Да, завжди тобі диявол підкаже, знаєш, умій за себе постояти, умій на грубість відповісти грубістю.
Але Слово Боже каже, а ти женися за лагідністю. Виявляється, за цим треба прикласти якесь зусилля, щоб це здобути в своєму житті. Нехай Господь нам у цьому допоможе, брати і сестри, щоб ми не розтрачали свої духовні сили. Знаєте, от я хочу сказати, ми отак оті духовні сили розтрачаємо на всякі такі дрібниці. І потім кажемо, слухай, які ми буваємо безсилі, чому Господь є такий безсилий? Нехай кожний провірить себе, за чим я сьогодні біжу і від чого я сьогодні втікаю. Хай ім'я Господнє буде прославлено в нашому житті повіки. Амінь. Давайте помолимось.